Добрий день! З вами Сергій Самоліченко, ваш вчитель географії, і я запрошую вас разом досліджувати нашу країну. Уже протягом кількох уроків ми з вами мандруємо широкими просторами чарівної України. Побували в дивовижному краї лісів і річок на півночі, в зоні мішаних лісів. На заході відвідали унікальні широколисті ліси, а в центральній частині дослідили лісостеп. Що ж, готові у нову подорож? Тоді рушаймо! Сьогодні знайомимось із природою степової зони України. Що ви знаєте про степ? Крім того, що це досить значна територія на півдні і сході нашої країни, яка омивається Чорним та Азовським морями, що це краї томатів і кавунів, соняшнику та ріпаку. Можливо, хтось ще згадає уроки історії про кочові племена, які заселяли так зване дике поле. Я ж спробую вам відкрити іншу сторону і познайомити вас із особливостями степів України. Донедавна степи займали близько 40% нинішньої території. Хоча вони і досі носять назву степової зони, проте це суто географічне визначення, адже степ як цілісна екосистема сьогодні практично весь поступився місцем сільськогосподарським угіддям. Проте ми можемо зрозуміти споконвічну суть природи степів, якщо зазирнемо в минуле і дізнаємось, як вони сформувалися. Тож розгляньмо степову зону за знайомим нам уже планом характеристики. Розташована на півдні країни. На півночі межує з лісостепом, а на півдні витягнута вздовж Азово-Чорноморського узбережжя більше ніж на 1000 кілометрів, а також займає рівнинну територію Кримського півострова. В основному тут переважають низовини – Причорноморська, Придніпровська, Північно-Кримська. Але також є і височини – південні частини Придніпровської та Подільської височин, Приазовська і Донецька, де за рахунок значної розораності поверхні виникають такі несприятливі процеси, як водна ерозія, суховії, пилові бурі та інші. Так навіть меліорація може завдати значної шкоди, якщо її заходи ретельно не продумані. Одним із побічних наслідків надмірного зрошення може стати засолення ґрунтів. Щодо тектонічних структур, то частина степової зони розміщена в межах українського щита, ширина якого тут найбільша – 250 км. А в районі Дніпра фундамент кристалічних порід щита виходить на поверхню, утворюючи пороги.
Щоправда, більшість із них затоплені водосховищами. Також тут природою утворені значні поклади залізних руд – Криворізький, Кременчуцький, Білозерський басейни та одні з найбільших у світі родовищ марганцевої руди. На півдні в межах Причорноморської низовини утворюється Причорноморська западина. Ще далі на південь знаходиться Скіфська плита. На сході степова зона приурочена до Дніпровсько-Донецької западини і Донецької складчастої області, де залягають значні поклади корисних копалин, нафти і природного газу та кам'яного вугілля. Пригадайте з курсу географії про корисні копалини України, яку назву мають ці басейни. На території Рівнинного Криму розробляють понад 120 родовищ газу та Керченське родовище залізної руди. Взагалі досить перспективною на нафту і природний газ є шельфова зона Чорного моря. Ще в степовій зоні можна знайти поклади солі, глини, вапняків, будівельні матеріали. Коли багатство дикої природи в межах степу досягло свого розквіту, розпочалося інтенсивне накопичення гумусу в ґрунті. А через тутешні кліматичні умови за браком вологи рослинні залишки не встигали розкладатися повністю, тож поступово відбувався процес накопичення органіки у ґрунтоутворюючій породі. Так народжувались чорноземи. Визначимось детально із цими кліматичними умовами. Так як степова зона розташована ближче до екватора, ніж інша територія країни, тут сформувався теплий і сухий район. Середня температура січня змінюється з заходу на схід від мінус 2 до мінус 9 градусів Цельсія, липня від плюс 20 до плюс 24 градусів Цельсія. Річна кількість опадів зменшується з північного заходу на південний схід від 450 до 300 мм. А за ступенем зволоження і особливостями поширення степових ландшафтів у степовій зоні виділяють такі підзони: північно-степову, середньостепову, південно-степову або сухостепову. Північна степова підзона сформувалась в умовах жаркого літа та відносно м'якої зими. У межах цієї підзони зростав найбільш густий трав'яний покрив. Зараз поширені лучні степи з чорноземами типовими, які майже скрізь розорані. У балках росли так звані байрачні ліси з невисокого дуба, ясена, клену та колючих чагарників. У центральній смузі в умовах недостатнього зволоження розвивається природна різнотравно-типчаково-ковилова рослинність на чорноземах звичайних. Посухостійке різнотрав'я на чорноземах південних. Сухостепові південні ландшафти, вузька приморська смуга із типчаково-ковиловою і полиново-злаковою рослинністю сформувалися на каштанових солонцюватих ґрунтах. Часто трапляються солонці та солончаки.
Цілинні степи, а також деревна рослинність збереглися тільки в заповідниках: Чорноморський біосферний, Дунайський, Український степовий, Асканія Нова, Луганський, а також у долинах річок і на схилах балок. В степовій зоні через недостатнє зволоження навіть утворилася одна з найбільших пустель Європи – Олешківські піски, піщаний масив на території Херсонської області. Із тварин, крім численних дрібних гризунів, у степу живуть хижаки – ласка, горностай, степовий ховрашок, вовк, лисиця, зустрічається борсук, козуля. Серед птахів – жайворонок, перепілка, місцями ще можна зустріти дрохву, сову, орла. На берегах лиманів і на узбережжі морів живуть дикі гуси, чаплі. У річках і озерах зони степу є щука, окунь, короп, сом. Акліматизовано фазана, ондатру, кроля дикого. Найбільші річки природної зони степів є транзитними, тобто хоч і протікають через степ, але свій початок беруть не в степовій зоні, а значно північніше. Це такі річки, як Дніпро, Південний Буг, Дністер, Дунай з притоками. Місцевий стік тут формується за рахунок талих снігових вод. Природні комплекси степів докорінно змінені людиною. Сучасне суспільство у більшості сприймає степ як пустир, який має бути обов'язково задіяний у господарстві. Ніхто не звертає уваги на багатство його видового різноманіття, на корисні ресурси медоносних і лікарських рослин, ландшафтно-рекреаційний потенціал. Незаймані степи лишились тільки у заповідниках. У межах зони створені біосферні заповідники. Асканія Нова – єдина в Європі ділянка типчаково-ковилового степу, якого ніколи не торкався плуг. Чорноморський, Дунайський. Існують також природні заповідники – Український степовий, Луганський, Єланецький степ та інші. А ділянки, що не відносяться до природоохоронного фонду, але населені степовими видами флори та фауни, зазвичай не позначаються в офіційних документах як степ. Отже, якщо степу юридично не існує, то на державному рівні ніхто його не захищає. Тож зберегти рідкісні степові види можна за умов, якщо охороняти всі види наявних степових екосистем, створювати навколо них відновлювальні зони, відтворювати степ на великій площі орних земель. Любіть природу нашої країни, і вона відповість вам взаємністю. До побачення!